Вітаю всіх! Я Надія, і це моє перше відео на каналі, в якому я хочу розказати про себе і про своє хобі. В'язати я почала ще з дитячого садочку. Вдома в'язали всі, навіть батько. Мені також було цікаво, і я чіплялася до мами і сестри, аби вони навчили і мене. Сестра набрала перший ряд і показала, як пров'язувати лицьові петлі. Потім сказала, що на тому моє навчання завершилось і я вже все вмію. Я в'язала лицьовими петлями і розпускала, коли заканчувалась нитка. Потім почала повторювати за мамою виворітні петлі і навчилася нарешті закривати виріб. Цікавіше стало, коли я навчилася читати, і до моїх рук попала книжка про в'язання, затерта до дірок і 80 раз переплетена, а також повна енциклопедія жіночих рукоділь. З тих самих пір в'язання стало моїм хобі, моїм захопленням, моїм натхненням і моїм заспокійливим. Я в'язала всюди – в чергах, в дорозі, навіть на уроках в школі і лекціях в інституті під партою, на прогулянці з дітьми. Я в'язала все – шапки, светри, спідниці, гачкувала серветки і скатертини, які дарувала на свята хрещеним, маминим колежанкам і улюбленим вчителькам. В школі моїм улюбленим заняттям і моєю родзинкою було гачкування білих комірців. Може, хтось пам'ятає, коли обов'язковою шкільною формою була жахлива коричнева сукня з чорним фартухом і білий комірець. Таких комірців у мене було, напевно, з десяток найрізноманітніших. Напишіть, до речі, в коментарях, хто ще носив ту жахливу форму. Ще я трохи шию, також вчилася сама по книжках ще в школі, і вишиваю, ну, або вишивала, бо з лютого 22-го року я не вишила жодного хрестика. Зрозуміло, що з початком повномасштабного вторгнення в'яжу я дуже багато, бо кукуху треба якось втримати, ще й мешкаю в Нікополі. Хто хоч трохи слідкує за новинами, той зрозуміє. А відтепер, дякуючи Олені Бугановій і спільноті «Україна_вяже», ще й блогер-початківець. На своєму каналі буду розповідати про свої роботи, ділитися досвідом і розбирати власні в'язальні помилки. Ще я хочу, аби моє захоплення почало приносити не тільки задоволення, а й дохід. Тому поділіться, будь ласка, в особисті ціновою політикою, аби я не демпінгувала і могла правильно оцінити свою роботу. Всі покликання я залишу в описі під відео. Отже, запрошую на мій канал Гачком і спицями, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всіх люблю, побачимось!